Запорізькій атомній станції пошкодився і виведений в ремонт третій енергоблок 1000 МВт. Планується в зв'язку з такою ситуацією завершення цих робіт в районі 5 грудня. 5 грудня. До 5 грудня. В зв'язку з відсутністю цієї потужності, яка б забезпечила б нас енергосистему, ми вимушені будемо. І проводимо відключення. Відключення ми проводимо згідно <clears throat> з затвердженими графіками, який погоджений з переліком, сказати, який погоджений, і проводимо відключення. Тут у нас розписані очередя є, розписано потужності, які необхідно нам відключити. І в зв'язку з тим, яку ми отримуємо команду від центрального диспетчера системи, ми проводимо вимушені обмеження постачання електричної енергії.